Друзі, сьогодні в рубриці «Що там в» розкажу про Норвегію. Норвегію дуже полюбили наші співвітчизники. Після початку повномасштабної багато хто поїхав туди, тому що країна розвинена, входить в трійку, в п'ятірку найщасливіших країн, тобто люди там щасливі, так? Найщасливіші люди в світі. Зарплати там високі, але треба зрозуміти, що ціни там теж високі. Ну, відповідно, ці високі зарплати трохи нівелюються тим, що ціни теж високі. Наприклад, моя подруга за парковку, за дві години парковки в великому місті е, заплатила шістдесят євро. Тобто країна не дешева. Е, це так, один приклад, тому що в мене всього три хвилини, поїхали далі. Норвегія також дає курси, безкоштовні курси для вивчення мови, як і Німеччина. Взагалі, якщо так послухати мою подругу, то якщо одним словом, то Німеччина і Норвегія дуже схожі. Ну, практично різниці в житті, в устрої життєвому, в умовах для нас, українцях, українців, різниці немає. Практично все те саме. Якщо ви думаєте по-іншому, будь ласка, напишіть в коментарях, або у вас є досвід, це буде цікаво почитати. Тобто, отримавши сертифікат бе один, наприклад, моя подруга зараз отримала, вже можна шукати роботу, так? Але каже, я не знаю мову на такому рівні, як прям комунікувати. Так само і ми в Німеччині отримуємо сертифікат, ми вчили, старались, але прям комунікувати нам ще складно, бо мало часу пройшло, мова складна. Норвежця ще складніша, ніж німецька. Я її чула, для мене взагалі вона суперскладна. Вона живе, моя подруга, наприклад, у малесенькому селі, а так в основному і розселяють маленькі села або взагалі десь на північ. Можливо, першим ще пощастило, вони ближче до великих міст. Но хто далі вже приїхав, то куди там розселяли, як вийде. І от вона каже, в селі роботи немає, їхати кудись дуже далеко, дома двоє неповнолітніх дітей, по закону до дванадцяти років дітей не можна залишати самих. Та й взагалі, як діти залишають, взагалі з дітьми якісь пригоди. От нещодавно е, старший, там щось вони гралися в школі, на нього впала просто батарея, впала і плита на голову дитині. Ну, тобто різні ситуації бувають, і їхати за кілька годин на роботу, потім вертатись, як це? Ну, це треба все враховувати складно. Якщо ти хочеш переїхати до великого міста, тому що у них в комуні немає взагалі міст, у них тільки села, комуна – це район, то ти все робиш за свій рахунок. Тому що тут тобі комуна оплати, оплачує оренду житла, дає виплати, допомагає, все, але якщо ти хочеш до великого міста, будь ласка, знаходь собі роботу і плати за три місяці вперед, тобто повністю на себе розраховуєш. Якщо ти втрачаєш роботу, то тебе держава нічим, на жаль, не підтримає, ти переїхав сам в те велике місто. В школі також є булінг, і в Німеччині є булінг, і в Польщі, з цим можна стикнутися, причому такий серйозний буває булінг, і з цим треба розбиратись, і а, дирекцію школи теж залучати. Ось так коротко.